Друзі, вирішив записати дуже коротке відео для того, щоб було, можливо, комусь зрозуміло, як зараз закріплювати промокоди і купони на Аліекспресі. Я думаю, що для багатьох це є дуже цікаве питання, тому що багато хто не знає, як це робити. Дивіться, ну що ж, розпродаж нібито вже стартував і, бачите, вже розібрали практично всі промокоди. Ну, дивіться, зараз я просто покажу, що в мене немає нічого, да, купонів AliExpress 0, але в той же час нам треба зараз закріпити якомога швидше те, що ще є. Так, скопіювали промокод, заходимо в кошик, наприклад, любий товар беремо, немає значення, просто щоб по сумі виходило, вставляємо промокод, застосувати. Все, промокод застосувався, виходимо, припинити, нічого не купуємо, друзі. Все, бачите, мені вже нічого не дає. Ну, але не біда, попробуємо. Зараз подивимося. Так, все, бачите, промокод за мною зафіксувався і до кінця розпродажу він буде зі мною. Так, тепер що? Ми можемо зайти в Telegram, наприклад, в мою телегу. Ну, давайте попробуємо ось цей промокод. Копіюємо, заходимо в кошик, ті самі товари, нажимаємо оплатити, вводимо його в строку. Все, на жаль, цей купон вже відсутній. Так, пробуємо наступний. Може, ще встигнемо щось взяти. Так, оплатити. Чик, чик, чик. І цього вже немає. Запізно. Коротше, я от що помітив, друзі, що на сьогоднішній день ну, реально можна не встигнути собі взяти якийсь промокод. Вони, звісно, що з часом добавлять пару штук, але найжирніше, найкрутіше розбирається дуже швидко в перші же хвилини розпродажу. Тобто 15 хвилин вже розпродаж як триває, а промокодів вже діючих на розпродаж немає. Ну, блін, що зробиш? Такі нинче умови на Аліекспресі. Так, що там, на жаль, код вже, ну, бачите, знов код вже не використаний. Ну, суть ви зрозуміли, да? Тобто ми повинні зайти, скопіювати ось ці коди якомога швидше і просто тупо їх при оплаті, ніби при оплаті, вставляємо в графу промокод, щоб він активувався. Як тільки він активовується, він зразу ж у вас автоматично є в списку промокодів, купонів, доступних на розпродажі. І він буде до останнього з вами, поки не закінчиться розпродаж. Не знаю, для чого це так зроблено, але, друзі, от така ситуація зараз на Аліекспресі, і з тим нічого не зробиш.